Щиро вітаю вас, шановні друзі, в цей вечір, коли ми будемо схилятися перед нашим Небесним Батьком, я би хотів пороздумовувати разом з вами над однією такою думкою, темою, яка називається «Посягання на святе». Дорогі, я би хотів запитати і задати таке питання, а чому це такий є страшний гріх? Чому воно таке є небезпечне для людини, коли людина те, що належить Господові, використовує для своєї цілі? Чому це такий великий гріх? Якщо відкриємо Слово Боже і відкриємо Даніїла, п'ятий розділ, перший вірш, написано, що цар Валтасар, він справив велике прийняття для тисячі своїх вельмож, і на очах тієї тисячі пив вино. Це було одне, тому що в тих, в ті часи люди використовували, пили вино, і як зараз робили, але що тут було страшне? Коли ми відкриваємо третій вірш, то там написано: тоді принесли золотий посуд, що винесли з храму Божого дому. Ось що було найстрашніше, що він зробив. І пили з них цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. П'ятий вірш пише, що було, що були за наслідки після того, коли він взяв ці святі речі, які належали для служіння Господнього в храмі Господньому, де лилась, де з цих посудин е, набирали оливу, розливали її, потім вони брали кров, яку на завісу кропили. Це все, що належало для слави Божої, для святого служіння, цар взяв і використовував для своїх цілей. Ми про це поговоримо. Але дивіться, що сталося далі, в п'ятому вірші. Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника, на вапні стіни царського палацу, і цар бачив зарис руки, що писав. Тобто, щось відбулося те, що Господь вмішався в цю справу. Він хотів показати, наскільки він є сильний і що не можна посягати на святі речі. Як в ті часи, так і зараз у Господа теж є святе, святі речі, на які ми, як люди, не маємо права посягати, тому що це теж є небезпечно. Що це є за речі? Ви знаєте, в Слові Божому, якщо відкривати, ми бачимо, що є такий, як закон Божий. Коли людина посягає на нього, це є порушення закону Божого, порушуючи закон Божий, то це може принести велику небезпеку. Тому я би хотів прочитати, що це за закон і чому він святий. Тому що апостол Павло пише у Римлянам сьомому розділі, дванадцятий вірш, що закон, він є святий, заповідь Вона є свята, праведна та добра. Тобто вона через цей послух закону Божому людині приноситься навпаки, що щастя, тільки добро. Посягаючи на це, велике зло і приноситься для людини. Тому, дивлячись на цей закон, в законі Божому є теж святе, що належить Господові. Це є субота. В Слові Божому написано, що субота – це свята, тобто Господь освятив і благословив. Зараз багато людей кажуть, що це не потрібно. Друзі, це велика помилка. Порушуючи суботній день, який належить для Господа, це є велика небезпека. Людина наражається на дуже велику небезпеку. Тому обов'язково подумайте, щоб ви трималися закону Божого і ви були щасливі, тому що це є Господнє. І ще, коли ми відкриваємо Слово Боже, ми бачимо, що є ще щось є Господнє, яке належить Господові. Це є десята частина з всього доходу, якого ми маємо. Тому обов'язково відкладаючи цю десяту частину, ми визнаємо як Бога Творця, який все дає для нашого блага, щоб ми з вами були щасливі, благословені Небесним Батьком. Тому, шановні друзі, в цей вечір я хочу, щоб ви трішечки задумалися і звернули увагу на те, що скаже Господь. Досліджуйте Слово Боже і беріть з нього приклад, щоб ми не, не по своєму незнанню або, можливо, нерозумінні не посягнули на щось святе і не були Господом покарані. Тому хай Господь благословить кожного з вас і хай мир наповнить ваші серця. Амінь.